Гляньте, будь ласка, село Іванівка біля Новопавлівки, Межовой, Дніпропетровська область, що буде далі, окупація буде чи ні? Давайте дивитися вересень, так? Вересень місяць, із сьогоднішнього двадцятого серпня, так, і включаючи вересень. Дивимося цей найближчий місяць, так? Чи окупують Іванівку? Ну, дивіться, окупації поки не бачу. Ситуація така зависша, достатньо нелегка, як наче е, ресурсів ще поки для окупації нема, немає ще такої можливості. Активність буде, дуже агресивні можуть бути події, вороги мають плани, будуть намагатися тиснути, продавлювати. Тут ідуть такі, знаєте, дуже агресивні події. Тобто там десь дуже близько можуть вестися якісь бої. От, наслідки, але ситуація затягнена. Тобто цей період, найближчий місяць, так, окупації, ну, мені поки не показують. Давайте ще тут подивимося. Село Іванівка. Ну, мені ідуть, е, іде супротив, дивіться, лінія межа, там е, лінію межу перетнути їм не будуть давати. Тобто цей місяць я не бачу ще окупації, але події там можуть бути не зовсім, знаєте, спокійні. От, і той рух і тиск, який можуть створювати е, наші вороги, його будуть, як то кажуть, притримувати. От. Поки немає, як наче, можливості ну, якби, окупувати. Тобто чогось їм не вистачає для того, щоб ще туди так швидко зайти і забрати цю територію. Тобто на цей період часу поки так.